Тоді, Господь, мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти. Слава Господу! Псалмоспівець в 135-му псалмі, в першому віршику каже: «Дякуйте Господа», в іншого перекладача пише: «Прославляйте Господа, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя». Слава Господу! Ми сьогодні вдячні Богу, брати і сестри. Бог дозволив нам, дав життя, і ми можемо бути в домі молитви, щоби сьогодні принести цю жертву, правда, Господу. Господь чекає від нас цієї жертви хвали, брати і сестри, знаєте, і не дивлячись на обставини в житті, ми маємо дякувати, хвалити нашого Господа, тому що Він достоїн слави. Я буду читати перед початком нашого служіння. Це буде Старий Завіт, друга книга Хронік, з 20 розділа, відома всім історія, з 13 віршика. Слово Боже описує тут одну історію життя ізраїльського або юдейського народу. «А всі юдеяни стояли перед Господнім лицем, також діти їхні, жінки їхні та їхні сини». Слово Боже розказує в один момент і каже, що юдеяни, вони були зібрані перед Господнім лицем. Щось сталося в житті юдейського народу, в житті юдеї, що вони стояли, Слово Боже каже про дітей, про жінок і каже про їхніх синів. Вони стояли перед Господом. Чому вони в той момент стояли перед Господом? Тому що була тривога. Тривога була для їхнього краю. Слово Боже розказує історію, що деякі племена моавітян, амонітян, а з ними деякі з меунян, вони зібралися, щоб воювати з Юдеєю. І в цей час керував країною четвертий по рахунку цар Юдеї Йосія. І Слово Боже каже, що він дуже злякався. Коли він побачив цю силу силену, він дуже був наляканий. І я не буду читати, ви вдома можете цей 20-й розділ для себе почитати, його звернення до Господа. Як він обернув своє лице і лице народу до Господа, щоби кликати до Господа. Він направив свій страх в правильне русло. Він почав шукати лице Господнє. І ось цей народ, він, вислухавши цю молитву, вони стоять перед Господом, і Слово Боже далі каже, що 14-й віршик: «А Яхазіїл, син Захарія, сина Бенаї, Єїла, сина Матанії, Левит, із Асафових синів, був на ньому дух Господній серед збору. І він сказав: послухайте весь Юду і мешканці Єрусалиму та царя Йосафате. Так говорить до вас Господь, не бійтеся, не жахайтеся перед цією силою силенною, бо не ваша ця війна, але Божа. Узавтра йдіть на них, ось вони входять узбіччям Цицу, і ви їх знайдете на кінці долини навпроти пустині Єруїл. Не вам воювати в цьому. Поставте і станьте, і побачите, що Господнє спасіння з вами, Юду і Єрусалиме. Не бійтеся і не жахайтеся, узавтра виходьте перед них, а Господь буде з вами. І вклонився Йосафат обличчям до землі, і весь Юда та мешканці Єрусалиму попадали перед Господнім лицем, щоб уклонитися Господові. Ми бачимо, що встав муж Божий, на якому був Дух Господній, і Господь до нього промовляє, і він, правда, заспокоює народ Божий. І якби є звернення Господа до народу Божого, щоби довіритись Богові. Не дивіться, що там за стінами. Не дивіться на цю силу силенну, але ця війна, вона буде моєю війною, а не вашою. І ми бачимо, що коли народ Божий і сам цар, вони почули ці слова, Слово Боже каже, що він і весь народ, вони падають на коліна перед Господом і поклоняються, і каже далі 19-й віршик, і встали левити. Ті, хто співають, ті, хто прославляють Господа, і вони почали славити Бога, і встали левити з синів кегатівців та із синів корахівців, щоб хвалити Господа Бога Ізраїлева сильним голосом і високим. Я, знаєте, уявив цю ситуацію. Тисячі народу, вони поклоняються Господу. Вони довірили словам Господа через пророка, і ми бачимо, що левити, ще не знаючи результату. Не знаючи, вони не знали, який буде результат, але вони довірились Господу. І дивіться, що вони роблять. Не знаючи результату, вони хвалять Господа. Вони прославляють Господа. І Слово Боже каже, що це був сильний голос. Сильна хвала Господу. Сьогодні наша країна, вона переживає тяжкі обставини. Але я дякую Господу, що на цьому місці і по таких самих місцях по нашій країні хвала Господу, прославлення Господу, воно не зупинилося, слава Богу. Є діти Божі, є церква Божа. І кому, як не нам сьогодні, стояти в істині? Кому, як не нам сьогодні не малодушествувати, але довірятись Господу і прославляти Боже ім'я. Ми не знаємо, брати і сестри, яка буде в майбутньому ситуація, правда, з нами, з нашою країною. Ми не знаємо, народ Божий, він не знав. Але левити вони стали і почали славити Господа.
Почали славити Господа. І Слово Боже каже далі: і повставали вони рано вранці, і вийшли до пустині Текоя. А як вони виходили, став Йосафат та й сказав: послухайте мене, Юду та мешканці Єрусалиму, віруйте в Господа, вашого Бога, і будете запевнені, вірте пророкам Його, і пощаститься вам. Довіряйте словам Господа. Йосафат, цар, направляє ізраїльський народ, каже, і довіряйте тому, що сказали пророки. Вірте цим словам, тримайтеся за ці слова. І славте Господа. І каже, він радився з народом і поставив співаків для Господа. І вони хвалили величність святості, коли йшли перед озброєними і говорили: дякуйте Господу, бо навіки Його милосердя. Якась, правда, ситуація така, люди вийшли на війну. І мали би бути спереді озброєні люди. Але ми бачимо, що Йосафат, порадившись з народом, він що робить? Він ставить попереду воїнів, Слово Боже каже, поставив співаків. Що вони робили? А вони славили Боже ім'я, слава Господу. Вони прославляли Боже ім'я. Оце довіра до Господа, брати і сестри, не знаючи, що станеться. Там сила силена війська, але вони йдуть і прославляють Господа. Вони прославляють Бога. Я вже не буду зачитувати далі цю історію. Господь перевертає розум тих людей, які були ворогами юдеї, і що вони починають? Ви можете прочитати, воювати один з одним, вбиваючи кожного зі себе. Господь став за своїм народом, і ця війна, вона була Божою війною. Коли ми читаємо, брати і сестри, дії святих апостолів, дуже відома історія, це 16 розділ з 25 віршика. Слово Боже каже так. А північної пори Павло і Сила молилися, і Богові співали, а ув'язнені слухали. Ми знаємо, що Павло і Сила, вони попали в в'язницю, і їхні ноги були закуті в колодки або в кайдани. І ситуація не з приємних, правда? І якби служили для Господа, робили Божі справи, але вони за це попадають в в'язницю. Можна було б нарікати на Господа, казати: Господи, ми робимо Твою справу. За що це нам? Так не мало би бути. Хіба ми чуємо тут ці слова? Що вони роблять? А вони моляться. І не просто молитва, але ми читаємо, Слово Боже каже, що вони співали Богові. Вони дякували, вони прославляли Боже ім'я. Чи вони в той момент знали, що буде надалі з ними? Ні, вони не знали цього.
Вони не знали, але їхня довіра до Бога була повною. І вони хвалили Господа, не знаючи результату, але дивіться, що робить хвала Господу. Вона розриває кайдани, як тілесні, так і душевні. Коли ми ще не знаючи результату, брати і сестри, ми що то просимо Господа, ми дякувати маємо завжди Бога. Ще не знаючи того, що має статися. Чи ми сьогодні молимося за наших дітей, дякуйте Господа за них. Чи ми шукаємо сьогодні ісцілення, дякуємо так, ніби Господь вже нас ісцілив, брати і сестри. Хвалімо Боже ім'я, і Слово Боже каже далі так. І ось нагло повстало велике трясіння землі, аж до основи в'язничні, аж основи в'язничні були захиталися, і повичинялися зразу усі двері, а кайдани з усіх поспадали. Слава Богу! Відкрилися двері. Правда? І кайдани вони поспадали. Що робить сьогодні слава і хваління Божому імені? Свого часу цар Давид, брати і сестри, в одному з псалмів, ще не знаючи, як поведеться його життя, пам'ятаєте історію з царем Ахішем, коли він прийшов і вдавав себе нерозумного? Псалом цей описує, і він тут каже в перший віршик, 33-й псалом, Псалом Давидів, коли він удавав був причинного або нерозумного перед Авімелехом, що вигнав його, і той пішов. Ніби, знаєте, трошки імена оказія. Але скоріше це так, якби назва була, як знаєте, якби царська, як фараон в Єгипті, так було у филистимлян. Авімелех, тобто Ахіш, що вигнав його, і той пішов. Дивіться, Давид не знав, що буде з ним. Але він пише цього псалма, і що він робить в перших віршиках? Дивіться, каже, я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому за всіх див в моїх устах. Саул, правда, переслідує його. Людина скривається, людина живе в пустелях, по печерах, загроза його життю, але він, правда, він хвалить Господа, він прославляє Боже ім'я і каже, я благословлятиму Господа кожного часу, хвала йому за всі див в устах моїх. Душа моя буде хвалитися Господом. Хай це почують слухняні і нехай звеселяться. Зо мною звеличуйте Господа і підносьте Його разом. Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Слава Богу! Ми бачимо, що хвала Господу! Господь був вдячний і славив Боже ім'я в цих переслідуваннях, коли йому було важко. Знаєте, прославляти Бога, коли є легко, а особливо, коли прийшов результат на наші молитви.
то ця хвала буває ллється з наших вуст. Це прославлення, правда, ми дякуємо Богу. Але от коли тяжко, коли яка-то нужда, правда, коли які-то обставини нелегкі, тоді нам буває тяжче славити Бога. Але Господь, бачите, через Давида нам показує, що слава, хваління Богу, воно розрушує всякі дії злі. І Бог виходить на зустріч. Я буду читати ще одне місце Слова Божого, це Новий Завіт. Це буде послання апостола Павла до Колосян. Слово Боже говорить такі слова, це буде 3 розділ, 16-17 вірші каже так. Слово Христове нехай пробуває у вас рясно, у всякій премудрості. Слово Христове нехай пробуває у вас рясно. Ми тримаємося сьогодні за те, що говорив нам Ісус, правда? За Його обітниці. Ми тримаємося за це, брати і сестри, і от дивіться, що каже далі. Навчайте та напомовляйте самих себе, вдячно співайте у ваших серцях Господові псалми, гімни, духовні пісні. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Ми бачимо, що апостол Павло, він каже, вдячно співайте. Я думаю, він згадував, можливо, ці моменти, коли він був в тій тюрмі, і він пам'ятав, що зробила, правда, хвала Господу. І він каже, не дивлячись ні на що, тут немає умов. Тут немає умов. І каже, коли вам добре, тільки в той момент ні. Завжди вдячно співайте у ваших серцях Господові псалми і духовні пісні. Він звертає увагу на те, що ці псалми, ця слава, вона не просто має бути на устах. Каже, в ваших серцях. Ще подібне слово є написане в Ефесян. За сповнення Духом. Там говориться так само, що мають бути духовні в серце, це має бути подяка. Найперше, що вона лилася з нашого серця. Хвала нашому Богу, брати і сестри. І закінчуючи своє слово, я хотів би, знаєте, щоб ми дякували Господа. Ми маємо за що дякувати, правда? Ми є на цьому місці, ми живі, ми здорові, в країні війна, але наше місто сьогодні по Божій милості не переживало, правда, нічого з того, що переживають інші міста. Я інколи задумуюся, знаєте, і я думаю, що навіть тим людям, які приймають рішення, Бог не дає на думку, щоби забити координати. Ми інколи думаємо, чому минає.
Ми нічим не краще інших людей, але по милості Божій. По милості Божій, брати і сестри, ми повинні завжди дякувати, що наші діти, вони живуть в спокої. Нам є за що дякувати, слава Богу. Знаєте, недавно я побачив таке коротесеньке відео, воно не християнське. Але я, знаєте, взяв для себе дуже багато з цього відео. Я вже на Липинського свідчив за це. Підійшов один кореспондент, він такий хлопчина, до другого хлопця і каже, ситуація, можливо, я не знаю, можливо, ви бачили, і каже до нього: якщо я тобі сьогодні дам 10 мільйонів доларів, що ти будеш відчувати? Він до нього каже: я буду відчувати радість і подяку тобі. Я буду тобі наскільки вдячний. А якщо завтра з такою умовою, що завтра ти помреш? І він зупинився і каже: ні, я не хочу цих грошей. Я не хочу цих грошей, це великі гроші. І він до нього каже: значить, ти цінуєш завтрашній день дорожче, як 10 мільйонів. Так, я ціную один завтрашній день дорожче, бо це життя. Брати і сестри, ми сьогодні рано встали, правда? Бог нам дав цей день. Чи ми завжди вдячні? Чи ми оцінюємо, правда, так, як цей хлопчина оцінив, коли ми втрачаємо, ми цінимо як здоров'я, як когось з рідних, правда, ми тоді починаємо цінувати. Як сьогодні є важливо дякувати за кожний день, який Бог дав нам, не за 10 мільйонів доларів, і навіть не за одну гривню, а по своїй благодаті і доброті і милості. Слава Богу! Давайте встанемо і будемо дякувати Бога, бо Він достоїн слави. Алілуя! Хвала тобі, мій Боже! Слава!